Збройні сили України зупинили наступ армії Р Ф на двох напрямках – Куп'янському та Лиманському. Про це повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. А Ес Бе У перехопила розмови окупантів в момент роботи дрона. Так, оперативна група відпрацювала позиції росіян поблизу затопленого ж ними Херсона, коли ті намагалися сісти у човен. Уночі Р Ф завдали удару по Україні з літаків стратегічної авіації і не лише. Про це повідомляють у повітряних силах. Всі ракети були знищені силами П П О, більшість на Хмельниччині. Уламки впали в полі, а також на території приватних будинків. На щастя, постраждалих немає.
Цього разу атаку було спрямовано на військовий аеродром у Хмельницькій області. Пуски здійснювались близько опівночі з Каспійського моря із чотирьох бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С. Усі тринадцять крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять було знищено протиповітряною обороною, більшість на Хмельниччині. Протягом минулої доби противник завдав ракетного та авіаційного удару по території України, застосувавши три аеробалістичні ракети Х сорок сім «Кинжал», три крилаті ракети Х двадцять два та чотири дрони «Камікадзе» «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Силами та засобами протиповітряної оборони три дрони «Камікадзе» було знищено.